Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами проведемо урок діагностування рівня навчальних досягнень учнів і компетентностей за темою «Сутність людини». За творами Айзека Азімова «Фах» та Корнелії Функе «Чорнильне серце». На даному уроці повторимо, узагальнимо та закріпимо знання, які формувалися на попередніх уроках. Перед виконанням роботи ознайомимося з критеріями оцінювання. Кожен рівень оцінюється трьома балами. Початковий рівень складається із шести завдань по нуль цілих п'ять десятих балів. Середній достатній рівень мають по два завдання, які оцінюються в півтора балів. Високий рівень – одне творче завдання, яке оцінюється трьома балами. Тож, розпочинаємо. Початковий рівень – тестові завдання з вибором однієї правильної відповіді. Перше запитання. Хто з перелічених персонажів твору «Чорнильне серце» володів особливими здібностями? А. Фоноліо. Б. Каприкорн. В. Вогнерукий. Г. Мортімер. Уважно дивимося на запитання і знаходимо правильну відповідь. Йдемо далі. Наступне запитання. Чим у житті займався Мо, герой книги Корнелії Функе? А. Лікував людей. Б. Прибирав будинки. В. Був букіністом і палітурником. Г. Влаштовував святкові дійства. Йдемо далі. Третє запитання. Хто з героїв твору «Чорнильне серце», на відміну від інших, хотів повернутися додому? А. Вогнерукий. Б. Фарит. В. Каприкорн. Г. Баста. Пригадуємо і обираємо правильну відповідь. Йдемо далі. Четверте запитання. Конфлікт твору «Фах» Айзека Азімова полягає А. Людина і суспільство. Б. Дослідній роботі науки. В. Наукових надбаннях людства. Г. У перемозі в Олімпіаді.
П'яте запитання. У який день на мозок дітей накладають стрічки? А. У день Олімпіади. Б. У день читання. В. У день освіти. Г. В день втечі. Знаходимо правильну відповідь і записуємо її. Зараз у нас з вами фізкульт-хвилинка. Зробимо вправи для очей, щоб вони трішки відпочили. Перша вправа. Візьміть тонкий предмет, наприклад, олівець, і зосередьтесь на ньому, тримаючи його на відстані витягнутої руки. Потім наближте олівець до носа, зберігаючи погляд на ньому, і знову відведіть на відстань руки. Повторіть дану вправу десять раз. Так, переходимо до наступної вправи. Слідкуємо за геометричними фігурами. Далі слідкуємо оченята за, оченятами за чорним колом і повторюємо разом з ним рухи. Так, молодці, ви впоралися. Продовжуємо далі виконання нашої роботи. Запитання номер шість. Джордж Плейтон переконував Інженеску в тому, що А. Людина може самостійно мислити і самовдосконалюватися. Б. Без машинної освіти людина не може самостійно мислити. В. Що людина не здатна ні на що. Г. Тільки з підтримкою рідних людина може досягти самовдосконалення. Пригадайте, будь ласка, твір і оберіть правильну відповідь. Переходимо до наступного рівня. Середній рівень. Необхідно дати коротку відповідь на запитання. Дайте визначення поняттю фентезі. Нагадую, даємо коротку відповідь. Йдемо далі.
Восьме запитання. Встановіть відповідність між автором твору, його назвою та персонажами. Айзек Азімов, Корнелія Функе, Чорнильне серце, Фах, А. Мегі, Б. Тереза, В. Хейлі Омейлі, Г. Еліонор, Д. Джордж Плейтен. Сподіваюсь, ви впоралися. Йдемо далі. Достатній рівень. Дев'яте запитання. Охарактеризуйте образ Мегі. Десяте запитання. Запишіть реальне та фантастичне у творі «Чорнильне серце». Йдемо далі. Високий рівень. Творче завдання. Які висновки я зробив або зробила із твору «Чорнильне серце»? Дякую. Будь ласка, оберіть смайлик, якщо було легко та зрозуміло, було важкувато, але я зміг, змогла, було складно. Бажаю успіхів!